Запоріжжя знову під ударами. Вночі росіяни атакували місто ракетами та дронами «Шахед». Постраждали вже вісімнадцять людей. Внаслідок обстрілів горіли житлові багатоповерхівки, приватні будинки, підприємства і магазини. Лікарі надають допомогу всім постраждалим. Трамп заявив, що особисто зустрінеться із президентом Зеленським та Путіним лише тоді, коли угода про завершення війни буде повністю узгоджена або перебуватиме на фінальній стадії. У Truth Social він повідомив, спецпосланець Віткофф вже вирушає на зустрічі з російським диктатором у Москву, а міністр армії Дріскол веде переговори з Україною для остаточного доопрацювання мирного плану. Зеленський допустив подальший розвиток мирного плану, якщо це дозволить посилити безпеку України та зробити угоду справді ефективною. Найчутливіші питання залишаються для особистої зустрічі з Трампом. Тим часом Financial Times повідомляє, що Київ нібито погоджується обмежити чисельність Зе Ес У до восьмисот тисяч військових. Оновлений проект плану стає менш вигідним для Москви. Водночас у Білому домі зростають побоювання. Змінений мирний план можуть відкинути в Кремлі. За даними The New York Times, зустрічі і консультації з росіянами ведуться у різних країнах. Та все ж таки ризик, що Путін просто відмовиться, залишається дуже високим. Артем Мороз для FACTUM INFO.